Насильство порушує основні свободи людини.
Люди мають право на щасливе майбутнє, а насилля – це шлях до безодні.
В Україні щорічно гинуть шістсот жінок від насилля. Це майже дві жінки на добу.
Прояв насилля – це шлях до деградації сучасного суспільства.
тридцять-сорок відсотків насилля здійснюється членами родини.
Насилля породжує насилля. Хто цього не розуміє, ніколи з цим не покінчить.
Насилля не може знищити насилля, тільки любов здатна на це.
Насильство руйнує сім'ю та особистість людини.
Не бійся бути почутим. Дій.
Не будь байдужим, не закривай свої вуха, не зав'язуй свої руки, не ховайся, не бійся говорити про цю проблему вголос, тебе обов'язково почують.
Тож давайте зробимо так, щоб нам не було соромно за світ, в якому ми живемо.
Поважайте один одного, залишайтеся людьми.
Розірвіть коло насильства та покінчіть з цим.
Поважайте права і цінності кожного та кожної.
Не дай насиллю процвітати, примножуй любов та доброту.